Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас. п'ятнадцятого серпня, дорогі брати і сестри, за своїм богослужінням Свята Церква згадує перенесення з Єрусалиму до Константинополя мощей святого первомученика архидиякона Стефана, яке відбулося близько чотириста двадцять восьмого року, після того, як святий першомученик архидиякон Стефан був побитий юдеями камінням, святе тіло його кинули без поховання на поживу звірам і птахам. Проте на другу ніч знаменитий юдейський законовчитель Гамалиїл, що почав схилятися до віри в Ісуса Христа як в Месію і захистив апостолів у Синедріоні, надіслав відданих йому людей взяти тіло першомученика. Гамалиїл поховав його на своїй землі, в печері недалеко від Єрусалиму. У чотириста п'ятнадцятому році мощі святого були чудом знайдені і урочисто перенесені до Єрусалиму архієпископом Іваном разом з іншими єпископами. З того часу від мощів почали відбуватися зцілення і різні чудеса. Згодом при святому благовірному цареві Феодосії Молодшому мощі святого першомученика Стефана були перевезені з Єрусалиму до Константинополя і покладені в церкві на честь святого диякона Лаврентія. А по спорудженні храму на честь першомученика Стефана перенесені туди п'ятнадцятого серпня. Десниця першомученика зберігається в Сарапіоновій палаті Тройце Сергієвої Лаври. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.